Снігова пастка. Температура повітря підвищилась, а з нею і ризики опинитися під снігом у високогір'ї Карпат. Рятувальники попереджають про небезпеку сходження лавин і закликають відмовитись від походів у гори.
У зв'язку з потеплінням в високогір'ї Івано-Франківської області прогнозується значна сніголавинна небезпека, третій рівень. Третій рівень лавинної небезпеки означає, що можливе сходження лавин навіть при низьких додаткових навантаженнях. За певних умов можливе сходження окремих природних, середніх та великих лавин. Потрібно пам'ятати, що якщо оголошено лавинну небезпеку, в гори ходити не можна.
Надзвичайники вкотре нагадують туристам про базові правила безпеки під час планування подорожей.
Обов'язково перевіряйте прогноз погоди, у разі дії штормового попередження ні в якому разі в гори не вирушайте. Ретельно оглядайте схили перед тим, як іти в високогір'я, уникайте небезпечних зон, не підходьте до країв снігового покриву. При сходженні лавини намагайтеся якнайшвидше втекти вбік.
У разі виникнення екстреної ситуації рятувальники закликають телефонувати сто один або скористатись мобільним застосунком «Порятунок у горах». Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.